Роберт Бернс. "Моє серце в верховині". Моє серце в верховині й душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине, наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий рідний край, честі й слави батьківщино, вільності розмай. Хоч іду я на чужину, та повернуся знов, моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі й сніги, прощавайте, тьмяні звори й світлі луги, прощавайте, пущі дикі, тьмяні й гаї, прощавайте, буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине, наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.